Наші методи лікування дозволяють виходжувати дітей з різною тяжкою патологією. Це синдром дихальних розладів, набряк та важка жовтяниця, форма гемолітичної хвороби новонароджених, неімунна водянка плода, а також глибоко недоношені діти. Відділення інтенсивної терапії та реанімації новонароджених було одним з перших, де було впроваджено метод кенгуру для виходжування малюків, що передчасно народилися. Наші фахівці рекомендують забезпечувати шкірний контакт новонародженого з дорослим, так зване виходжування методом кенгуру, відразу ж після народження, не поміщаючи немовляти спочатку в інкубатор. Це пояснюється тим, що можливість тісного і нерозлучного контакту недоношеного з близькою дорослою людиною після народження має величезне позитивне значення для здоров'я дитини. Ми також надаємо рекомендації щодо надання емоційної підтримки та послуг з трудової адаптації сім'ям, у яких народжуються вкрай маловагові та недоношені діти, оскільки такі сім'ї нерідко відчувають сильний стрес і труднощі, стикаючись з необхідністю інтенсивно виходжувати немовля та турбуючись про його здоров'я. Згідно з оцінками, щороку п'ятнадцять мільйонів немовлят або понад одна десята всіх новонароджених у світі народжуються передчасно, а ще більше дітей, понад двадцять мільйонів, мають низьку масу тіла при народженні. Цей показник зростає і в даний час недоношеність є провідною причиною смертності дітей віком до п'яти років. Шанси недоношеного немовляти на виживання досі варіюються у межах залежно від місяця народження. Якщо в країнах з високим рівнем доходу виживає більшість дітей, які народжуються на двадцять восьмому тижні або пізніше, то в більш бідних країнах показники виживання іноді становлять лише десять відсотків. У більшості випадків недоношену дитину можна врятувати за допомогою легко реалізованих та економічно ефективних методів, що включають якісне надання допомоги до, під час та після розродження, профілактику та лікування поширених інфекцій, а також виходжування дитини методом кенгуру, який передбачає якомога триваліший шкірний контакт дитини у спеціальній перенесенні або пелюшці з найближчим для нього дорослим, як правило, матір'ю, у поєднанні з виключно грудним вигодовуванням. У недоношених немовлят відсутні достатні запаси жиру в організмі і після народження часто є проблеми із самостійною терморегуляцією. Їм також часто потрібна респіраторна підтримка. Раніше таких немовлят рекомендувалося на перший час розлучати для стабілізації стану в інкубаторі або під обігрівачем. Однак тепер дослідженнями встановлено, що виходжування методом кенгуру, розпочате відразу після народження, дозволяє врятувати більше життів, скорочує частоту інфекцій та переохолоджень та покращує показники годування.
Для покращення стану здоров'я недоношених та маловагових новонароджених послідовно рекомендується застосовувати грудне вигодовування, оскільки є дані про те, що грудне вигодовування, на відміну від дитячих сумішей, зменшує ризик інфекції. Найкращою альтернативою у разі відсутності молока у матері є донорське молоко. Проте там, де немає банків донорського молока, допускається використання збагачених поживними речовинами спеціальних молочних сумішей для недоношених. Відділення має великий та позитивний досвід співпраці з медичним центром дитячої кардіології та кардіохірургії. Наші спеціалісти навчаються на курсах удосконалення на базах кафедр неонатології. За роки існування перинатального центру у відділенні реанімації врятовано понад шість тисяч життів новонароджених. Щорічно лікування отримують понад п'ятсот дітей.